Всім привіт! Е, закінчується вивід в нас курчаточок, вже там більше-менше вивели всі ті, що я перекладав. Зараз будемо діставати. Тут є марани і всіх дістану, просвічу, що там є, скільки дістану мастергрейчиків, всіх решта і домінантів. Ну і там ще лишиться пару яєць моїх, ну і може ще щось там буду долуплювати, знову то вже, то вже буде кінець, то вже е, буде пізніше. Звідси всіх виніс з того брудера, що тут буду давати їх сюди, ну, тим словом, все по порядку вам зараз буду показувати. Так, виключаємо наш інкубатор. Ого, скільки тут треба буде зараз то все чистити від... Так, залазь. Спочатку дістаємо наших маранчиків. Будемо зараз їх рахувати. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять. Так, дев'ятнадцять штучок, було ніби тридцять, тридцять яєць. Ще зараз потім просвічено, поки що запихаю назад. Ну, враховуючи, всі кажуть, що, що марани дуже, дуже тяжко виводяться, то дев'ятнадцять штучок. Ще зараз подивлюсь, що там може щось і пусте було, бо я ж нічого не просвічував. Тут все, тут все як я заклав, так все, так все і виводилось. Так. Ось тут у нас ще є один ось такий красивий мастер грей і, і пару ще в нас теж домінант теж з тамтого інкубатора, що е, другий був. Ну нічого, я поки що все назад вертаю, а потім буду все ще світити, може ще щось добре, може що пусте. Так, обережно, тут ще щось і проклюнути є. Може щось ще тут і буде. Так, зараз швиденько дістану цих. Так, що тут у нас ще? Ага, ще є навіть, навіть ще є щось проклюнути. Так, треба буде то все зараз. Зараз треба буде ще то все дивитися. Зараз спочатку дістаю, бо марани взагалі вже давно були вилізли. А, так, тут один. Ще тих запихаємо. Так, не попав. Оп. Оп. Як щось не так. О. І внизу ще Налякалися. Опа. Ще налякалися. Так. Ще один. Оп. Так. Одним словом. Закриваємо. Е, думав я, що буду зараз ще то все світити, дивитись, що там до чого, але там ще є три чи чотири е, ну, таких проклюнутих яйця, вони пізніше, може, ще будуть. Зараз би я збавив вологу на вісімдесят, кажу на вісімдесят, на п'ятдесят п'ять зараз добавлю. Ну, одним словом, ще ось тут у нас ось така ще кількість. Зараз, зараз їх порахую. Я одним словом зараз як зроблю, щоб знати, ну, допустимо, марани і ті похожі, ну, в маранах, в принципі, ножки лабаті, але е, я візьму маранів, дам в один брудер і до маранів виберу всіх мастергреїв, ну так, більше-менше, а домінантів дам в інший брудер, і я буду знати, що все, що чорне, то марани, а решта світленькі, то мастергреї. І так я їх не переплутаю. А потім в мене там сидять квочки, мають скоро виводити. Там в мене сидить брамівська квочечка, і вони, я хочу їх під неї дати, щоб вона їх так гарненько водила. Тут я все там трошки в стайні поміняв. Ну, одним словом, зараз вам покажу. Дам їм всім їсти пити, бо вони вже ось такі активні. Хочуть щось їсти, шукають. Одним словом, такі красені зараз то все зроблю, і ми з вами разом продовжимо. Так, ось тут, як я і казав, вже зробив трошки зміни. Е, бурбончики тут внизу, так як і були, так і є. Ось так вони зараз відкрию. Відпочивають. Не хочу включати спишку, бо вони зараз налякаються. Ну, секунду. Так, щось мені здавали, що погано камера, але... Так, тут, так, секунду, закриваємо. Тут в нас, то як я й говорив, майже всіх, ну не всіх, я так поділив, що було порівну, е, заніс сюди домінантиків, а, а дав сюди, ну точніше, всіх домінантиків дав сюди, а мастергреїв забрав туди до хати, щоб там були тільки, тільки чорненькі, це, е, як вони, марани. Одним словом, ось такі вони тут всі активненькі, ось там водичка, тут їдять, тут п'ють, одним словом, такі справи. Е, що би ще, що би ще, ага, по змінах, то, що я й казав. Е, ось ті, що були, так, прикрутив, тут вгорі є переноска, ось так. Е, і дав сюди лампочку, і приніс тих карликових курчаток і, і тих своїх е, індичат на зміну, одним словом, дав їх сюди.
Так, до мене дзвонили, мусив, <laughs> мусив підняти, бо воно мене відволікало. Одним словом, тут і ті шість індичат, що були під індичкою, що під вивід, вони ж теж все добре, активненькі, кажу, до, до тамтих не давав, бо ось, ось цей, як бурбончик, і ось ці, ось ці два такі під бурбонів, я їх потім не розрізню, тому, тому не об'єднував. Е, так, ну тут внизу у нас домінант старший, ось тут голошейка і оцей, це ті, що були з тою білою кочкою, двоє курчат і на горі. Також, що було їм тепліше, то також домінант. Е, перепілочки несуться в кінці тижня, та якби, ну да, наступного виходить. Ще в мене замовили п'ять перепілок, чотири-п'ять перепілочок, курочок хочуть собі, щоб мати на яйце. Вчора, вчора, коли був на базарі, то там чоловік продає розсаду, я ще мав яйце перепелине, то, то він питався, чи маю на продаж. Одним словом, ще десь в кінці тижня продам п'ять штучок від тих, яйце не збираю, буду зараз його як збирати буду, але буду закладати його в інкубатор. Одним словом, тут малеча підростає, в тих теж все добре. Е, вирішив трохи разом, якщо хтось буде брати курочок разом з когутиками, то також їх ще продам. Виставив на O L X, самих когутиків можу продати, а якщо курочки, то, то пів на пів з півниками, щоб мені самі півники не лишались. Тому, тому, так що, не знаю, буду бачити, може хтось захоче, вони вже гарні, їм два місяці. Ну, такі, такі то справи. Сьогодні у нас така погода, то сонце, то, то захмарено, але, але дуже холодно, такий вітер холодний, ще сьогодні вночі плюс три, та й неділя, то вже парників сьогодні не відкривав. Почнемо то вже тим займатися завтра зранку. Тут, тут все ще накрите. Цих прикрив вон в своєму брудері цю малечу, бо в нас так, е, кажуть, то сонце то захмарюється, то моросить дощик. Ну, в них, в них теж все добре, вони собі їдять, п'ють, треба буде якось їх колись дістати пухових показати. Тут, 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 тут все накрите, он морква, морква вже така, така красива, гарна. Від землі, якщо брати, я вже показував, вже першу були рвали, така вона вже була. Ну, десь я в короткому відео показував. Тут, одним словом, вже, так як я вчора казав, майже весь кермек висадили, лишилося тут в куті чуть-чуть. І отут. Е, так, так як отам, ага, зараз ще покажу. Е, помідори були, розсадили поміж, вон тут навіть видно один. Буде он один через, через цей видно, він же такий гарний. Ну, одним словом, як розсадиться, я покажу. А коли були приморозки, то кабачок листя, яке отак до клійонки діставало, то прихватило, але теж вони такі, такі вже гарні. Ну, я відкрию вже, щоб так показати. От.
Ось кабачки такі вже прям, прям під верх. Теж треба тепла, але гарні. Тут поміж кабачками є десь там помідори попіковані. І одним, отам ззаді був один, і ще там десь є. Тому одним словом, щоби, щоби, щоби кабачки їх не глушили, а помідорам отак і дощі, і, і тепло бажано, то е, завтра тут все зарівняється, посадяться, замотається, посадяться помідори і знов накриється, будуть вони вже тут рости, тут потім ще розсадиться. Отут є між парниками проміжок, і тут теж то все розбереться, то, то будуть тут помідори. Перець трохи там вже попікований, ну але, але одним словом, одним словом так, мої індики починають трохи відбілюватись. Сьогодні, сьогодні, сьогодні без трави, але якось досить спокійно, бо неділя, не хочу, не хочу сьогодні, хіба може зараз піду нарву. Досить вони спокійні, вже кажу, вже там в сажу ту не лазять, то вже ай, робляться такі ось біленькі. Такі ось красиві. Одним словом, такі в нас, такі в нас зараз справи. А йду ще вам покажу та, тих маленьких маранів і тих, що я забрав, як я зробив там. Там я вже вам показав стайні, а покажу ще брудер той, що в хаті. Так, ось тут у нас друга частина малечі, всі світленькі, та як теж водичка. Посипав їсти. Зараз треба буде додати, одним словом, ось всі, що чорненькі, такі якось би, щоб, о, всі, які чорненькі, то у нас е, маранчики, а всі, що світленькі, мастер Грей, дав їх сюди. Так, вони тут теж їм тепленько, лампочка чуть-чуть вище прикручена, коротша, але також гарно гріє. Ось такі справи. Надіюсь, що потрошки, потрошки їх розберуть. Поки маленькі, може прийдеться теж їхати з ними на базарчик. Ну, одним словом, буду бачити. Е, ось такі, ось такі у нас справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.